Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 7, 1, 5. Не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай хай вийму скалку в тебе з ока, а он же колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу зі свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Амінь. Євангеліє від Матея 7, 1, 5. Несправедливий суд або колода в оці. Привілей судити має суддя. Він досліджує всі обставини і виносить вирок. Якщо я не хочу, щоб мене судили, то і сам маю перестати судити з одної причини. Я не знаю усіх фактів. А навіть якби знав, то не хотів би, щоб Бог мене судив, але з милосердя свого безкінечного мені пробачив. Якщо обманюватимемо когось на вазі чи товарах, то і нас обманять в чомусь. Кожна людина сама за себе повинна відповідати і, бачачи якісь недоліки, старатися виправляти їх і просити Бога про допомогу. Кожна людина має свої недоліки, і проблему можна знайти в кожному. Чому Бог каже, що колода в мене, а скалка в друга? Та тому, що ми себе дуже добре знаємо. І знаємо, що не так зробили чи подумали, а іншу людину ми тільки поверхнево знаємо. І тому нам недоступний корінь, з якого появилася скалка в товариша. Щоб комусь допомогти вийняти скалку, треба самому бути ідеальним. А для людини це неможливо. Можливо, з Божою допомогою, але в такому стані і в ближнього зникне скалка, бо ми її вже не бачитимемо. Тож перше, що треба зробити, це порубати свою колоду, тобто розібратися своїми силами з проблемами. Далі просити Бога із Духом Святим подолати складніші проблеми. А коли наша колода буде попиляна, тоді ми зможемо допомагати ближнім.
Але не виймати скалку, а підтримувати, любити, допомагати, показувати дорогу до Бога. Ось моє призначення – знищити в собі гріх і привести мільйони до Бога. Кожна людина має недоліки, але не я покликаний виправляти їх чи засуджувати за них. Я повинен свої встигнути виправити, а тоді вже допомагати людям. Я приймаю рішення перестати судити людей за вчинки, слова, одяг, манеру поведінки, колір шкіри, характер і за інші речі. Все це я хочу змінити в себе. Прошу, Духу Святий, допомагай мені в цьому наміренні. Допоможи самому виправитися і допомагати іншим йти до Бога. Допоможи любити людей і не любити гріх. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай Божа премудрість допомагає розпізнавати свої гріхи, а не гріхів товаришів. Амінь.